Виконуємо номер вісім крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яке число треба додати до чисельника дробу три десятих, щоб отримати дріб одна друга? Приступаємо до виконання, складаємо наше рівняння. Треба додати до чисельника дробу, щоб отримати одну другу. Ми склали рівняння, тепер розв'яжемо його за допомогою основної властивості пропорції. Наше рівняння можна навіть без системи, у нас ціле рівняння, тому добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. У нас немає зміни в знаменнику, тому розв'язуємо без системи. Це буде шість додати два ікс дорівнює десять. два ікс дорівнює десять відняти шість. два ікс дорівнює чотири, тоді х буде чотири поділити на два, отримаємо два. І записуємо відповідь. Яке число треба додати? Число два. Номер вісім крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.